Вітаємо, друзі! Страшна, але видовищна детонація боєкомплекту російської БМП-1 після ураження українським FPV-дроном на Авдіївському напрямку. Кадри роти ударних БПЛА Strike Drones Company 47-ї окремої механізованої бригади. Друзі, тому коли ви бачите, що хлопці потребують допомоги, не забувайте за можливості допомагати нашим воїнам донатами. І якщо вам подобається формат таких відео, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Але це тільки початок. 47-ма механізована бригада за останній час показала дуже багато своєї праці, і всі ці відео потрапили в мережу. Ще одне шикарне відео від 47-ї. Завдяки грамотній взаємодії підрозділів, артилеристів, екіпажів Бредлі та операторів FPV-дронів. Лише за один день знищили 7 одиниць ворожої техніки. Ці блискучі кадри сьогодні потрапили в мережу. Слава нашим воїнам! А ось коптер фільмує вигорання БК у російського танка поблизу села Білогорівка, Донецька область. Неймовірна бійня. На доволі компактній ділянці фронту догорають 42 одиниці ворожої бронетехніки, знищеної за кілька попередніх тижнів. У районі Урожайного ось вже з місяць тривають дуже серйозні події. Ця ділянка фронту не надто розпіарена, але з цього відео стає зрозумілою інтенсивність боїв на Бердянському напрямку, стик Донецької та Запорізької областей. В інформаційну еру, на жаль, так і є. Якщо про напрямок не говорять активно, складається враження, що нічого не відбувається. 58-ма бригада ЗСУ, окрема президентська бригада, 762-га бригада охорони Державної спеціальної служби, транспорту та інші підрозділи ведуть тут запеклі бої. Кожен день дуже і дуже складно, але подивіться на результат цієї праці. Слава нашим воїнам! Друзі, не забуваємо допомагати нашим воїнам, молитися та підтримувати донатом.
Ось ще дуже цікаві і приємні кадри. Знищення російської пускової установки БУК-М1 на північному напрямку силами спецоперацій. Ось вона, результативність дрона. БУК був заряджений працювати, але все пішло, як завжди, не за планом. Друзі, продовжуємо також говорити про те, що відбувається на ділянках фронту. На Куп'янсько-Сватівській ділянці фронту противник продовжує штурмові дії в Кислівці, атакуючи в районі перехрестя вулиць Молодіжна і Зелена. У Котлярівці противник має частковий успіх уздовж вулиць Польова і Вишнева на глибину до 400 метрів. На Часів-Ярському напрямку зберігається високий темп бойових дій на східній околиці Часів Яру і в районі заказника Ступки Голубовські 2. На Покровському напрямку точаться бої за Архангельське, у напрямку Сокола, у Нетайловому та на південь від Первомайського. На північ від Очеретиного російські війська просунулися на ділянці шириною до 1,7 кілометрів на глибину до 1,2 кілометри і зайняли територію дач. Ситуація критично складна. А ось під'їхали гарні новини. Радіо Свобода демонструє спутникові знімки наслідків ударів по військовому аеродрому у Джанкої в Криму в ніч на 30 квітня. Схоже, в окупантів нові втрати по С-300, С-400. Спутник Planet Labs зафіксував пошкодження військової техніки на аеродромі. Ймовірніше, це була одна з установок С-300 або С-400. Ось вам і результат атакамсів. Це дуже важлива зброя, яка необхідна для України. Сєвєродонецьк. Окупація. 2024 рік. Напівзруйноване, звільнене місто. Вже ось як 2 роки ковтає сморід руского міра. Як у концтаборі. Тут сурово встановлений графік спеціальних роздач нещасним людям похилого віку, які вишукалися в довгі черги, подають кашу з ковбасою на тлі будівлі з вибитими вікнами. Це і є Росія, яка підняла з колін жителів Донбасу? Ось це і є звільнення, як же дістала ця русня. А весь цивілізований світ, як би то мовити, акуратно спостерігає. Друзі, що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть свою думку в коментарях.
Как и многие объекты в городе, к сожалению, в городе, как видите, остались в основном пожилые люди, которые не могут уехать или о себе позаботиться, или одинокие. Поэтому такая даже помощь, она здесь необходима, и, как вы видите, это по очереди. Я думаю, если бы здесь это не нужно было бы, такой очереди здесь бы сейчас не было. Вот такая вот тут в жизни.
І наостанок хотілося б показати вам знов російського окупанта, якого звуть Володимир Зайцев. А за цю правду, яку він показує в інтернеті, мабуть, його скоро не стане. Але він наважився і виклав це в інтернет. Розповідь про втрати і страти відмовників у російській армії. Кому цікаво, можете дослухати до кінця. А ми дякуємо вам, друзі, за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо.
Итак, здравствуйте. Что могу вам сказать? От нашей роты никого не осталось в живых. Все погибли. Я сюда прибыл, здесь было трое человек. Мы в первый день, 29 февраля, прибыл я сюда, и мы сразу же поехали на передовую, где я пробыл 3 дня, кое-как выбрался оттуда по ранению, и пацанов всех потеряли. В живых нету никого. Не знаю, если завтра я уеду на КТ, что КТ покажет. Если вернусь живым, слава богу. Если отправят, то 50 на 50. Потому что нас отправляют просто на мясо. Живым не возвращается никто. Никого не осталось. Если взять тех, кто сейчас находится в части, они находятся в части. Другие же, к сожалению, увы, лежат двухсотыми. Кто-то сбегает, пятисотится. Я прекрасно понимаю, я бы сам бы убежал, но